тридцять шість команд з громад Вінниччини змагалися на відкритому міському стрітбольному турнірі, який влаштували із нагоди Дня Європи. На майданчику медуніверситету на різні тури змагань виходили п'ять груп дівчат, десять чоловічих і двадцять одна молодіжна до вісімнадцяти років. Кожен матч тривав десять хвилин або до одинадцяти очок.
Позмагатися у влучності, швидкості та спритності зібралися команди з Вінниці, Житомира, Липовця, Козятина і Калинівки. Артем Заєць з міста Липовець баскетболом займається два роки. Після того, як познайомився з легендами цього спорту, зрозумів, що це його гра.
Спочатку грав в футбол, потім якось з хлопцями вирішили зіграти в баскетбол. Мені взагалі не сподобалось. Потім познайомився з легендами, такими як Кобі Брайант, і вже, в принципі, зрозумів, що це дуже чудова гра. І почав тренуватися.
Відкритий міський стрітбольний турнір для вінничан і гостей міста є щорічним спортивним дійством. Вуличний баскетбол відрізняється від класичного тим, що лише три людини грають на одній частині поля біля одного кільця.
три на три зараз складає вже серйозну конкуренцію класичному баскетболу, тому що він, скажімо так, такий полегшений, його легше зібратися командами, треба меншу кількість людей. І серед молоді він вкрай популярний, тому саме на вулиці ми проводимо максимально три на три.
У місті є понад двадцять майданчиків для баскетболу три на три, переважно шкільні. Там можна проводити змагання і тренуватися.
Стрітбол є олімпійським видом спорту вже майже десять років. Всі діти, які тут представлені, вони десь мають якесь відношення як до нашої школи міської спеціалізованої олімпійського резерву, так і, так, дивляючись, дивлюся, є хлопці з Житомира, які представляють своє місто на чемпіонатах України. Також і діти з, з обласних районів, де теж функціонують спортивні школи, де є відділення баскетболу.
Колективи грали не заради нагороди, але призи все ж отримали. Команди-переможці були нагороджені дипломами та статуетками. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».